А тепер ми згадаємо подію, яка сталася на Лук'янівській у столиці. Вночі поблизу метро Лук'янівська пролунав е, вибух, а згодом почалася пожежа, горіли кілька мафів. Минулося е, без постраждалих, втім тимчасові споруди доволі суттєво постраждали. Ми зараз дізнаємося і побачимо все на власні очі, бо на місці подій вже знаходиться наш журналіст Святослав Тромса. Він з нами вже на зв'язку. Тож, Святе, о Боже, це палало, ми бачимо за твоєю спиною наслідки. Розповідай, будь ласка, тобі слово.
Та, вітаю ще раз, колеги. Ну, власне, бачите, що, як кажуть, зарево було і справді сильним, і поблизу мене кілька мафів, зокрема, от ліворуч тут готували каву, була така невеличка кав'ярня, і, в принципі, все почалося, як кажуть, близько четвертої години ранку. Вибух стався, потім почалася велика пожежа, і, як судячи з наших таких спостережень, епіцентр вибуху був саме у цьому мафі. Тобто, чи це газовий балон, чи якесь обладнання, чи це недотримання певних норм пожежної безпеки, невідомо. Але, бачите, позалишалися там стаканчики, різні прилади, які використовувалися в кав'ярні, меблі, там частини стіни, звісно, якби все це зараз вивалилося і лежить ось тут. Ось там, бачите, до речі, жіночка в червоній куртці, вона сидить також у мафі поруч, там, де продають різні газети, журнали, і також він трошки постраждав, одна з його стін зазнала ушкодження. Поруч, звісно, шаурма, тут навіть досі видно лежать залишки грилю, лаваші, якби все інше. І, до речі, зараз вже станом на восьму ранку досі ніхто якби з власників не приїхав на місце чомусь, якби окрім тієї жіночки, яка продає е, канцтовари, продає газети і журнали. Тобто, е, втім, всі чули е, близько четвертої ранку цей вибух, і нам вдалося поспілкуватися з одним, скажімо, очевидців, який один з перших після пожежних, звісно ж таки, прийшов на місце події. Давайте його почуємо.
Ну, такой себе, не скажу, что слабый, но довольно потужний вибух. Але ж вы- выйти не мог, чтобы посмотреть, а с окна не видно. Видно было только зарево небольшое. Ну, то есть, как бы дождался, когда закончится комендантский час. Ну, вышел с собакой погулять и заодно пришел уже посмотрел, ну, пожарные уже потушили.
Звісно ж, пожежні загасили пожежу десь за годину, близько п'ятої ранку вже вогню не було. І почали сходитися люди, і всі, знаєте, скажімо, знімати на телефон, показувати все це, знаєте, думали, що це можливий приліт або якийсь там дрон впав, але це, звісно, просто пожежа. І бачите, от я казав, теж сусідні мафи, які стояли поруч, вони також трошки обгоріли і десь там поплавилися якісь вивіски, частки, частини стін. А ось тут, власно, прибирають зараз той маф, про який я казав, де продають газети і журнали. Скажіть, будь ласка, я перепрошую, а вам повідомо, вам було відомо, що о п'ятій ранку тут загорілося, чи ви тільки зараз оце вже дізналися?
Мне позвонили в пять пятнадцать утра, что был, был что пожар.
п'ять п'ятнадцять. Зрозуміло. А вам не розповідали, якби, ну, причини, там пожежники б зателефонували?
Быстро сильно хотите. Пока все, да.
Невідомо. Невідомо.
Были пожарники, и полиция. Написали заявление в полицию.
А інші власники не знаєте, де вони?
А где-то стояли в кружочке.
Десь тут були, так?
Они ждут коммунальщиков, по-моему.
Зрозуміло. Добре, дякую вам, дякую. Ну, от бачите, ми, до речі, бачили також комунальників, які вже скоро будуть прибирати, допомагати залишки от всіх цих обгорілих решток мафів. Тож ситуація така, невдалий ранок, скажімо, на поблизу Лук'янівської. І, бачите, власники вже потроху прибирають рештки своїх мафів. Тож такі новини, передаю вам слово, колеги.